Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що продовжує роботу над так званою миротворчою місією, у межах якої намагається запобігти ескалації повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Орбан також нагадав, що після своїх вояжів до Києва, Москви та Пекіна він направив лідерам Є С свій мирний план, який пізніше опублікував через витік у ЗМІ. Ну і нагадаємо, що з першого липня Угорщина розпочала піврічне головування у Раді Європейського Союзу. Наступного дня Орбан відвідав Україну та здійснив несподівані візити до Російської Федерації та Китаю, де намагався обговорити ці от мирні ініціативи щодо завершення війни в Україні. Ну і а натомість країни Європейського Союзу розкритикували поїздки Орбана, заявивши, що його дії – це порушення європейських правил. У Києві на пішохідному переході збили чоловіка з дитиною у візочку. Відповідне відео поширили у соцмережі. Користувачі столичних пабліків стверджують, що аварія сталася напередодні ввечері у Голосіївському районі. На кадрах можна побачити, як батько з трирічним сином у візочку перетинає дорогу на зелене світло. Але водій, який повертав ліворуч і мав пропустити пішоходів, з невідомих причин врізався у перехожих. Ну і, як кажуть очевидці, дитину доставили в Охматдит. Попередньо у малюка закрита черепно-мозкова травма і підозра на перелам носа.